Доброго дня, леді та ледарі! Скажіть мені, будь ласка, ви в школі колись грали, вибивали? Ви стоїте, проти вас стоїть чувак, який тримає цей м'яч. Він хоче по вас попасти. Ви повертаєтесь раз, другий, і ви розумієте, що ви переможете. Так от, сьогодні буде та сама гра, тільки в набагато більшому масштабі і на бабло. Пацани, дайте шуму! Всі стають в одне коло і по черзі вибувають. Попав тебе м'яч, вилетів нахрен. А хто залишається останнім, той забирає бабло. Буде багато різних завдань, різних пропозицій. Це буде все протягом відосу. Того давайте префаєром лайк, підписочка, а ми починаємо. Ви стаєте в оце коло, і з цього буде все починатися. Часом цей круг буде зменшуватися. І у вас будуть обмежені зони, обмежені дії. Ну і від мене, можливо, будуть цікаві пропозиції, щоб вийти нахрен з цієї гри. Ну що, пацани, прошу зайти всім в коло. Хто звідси виходить, той більше не заходить. Починаємо. Даня і я будемо вибивати, але я вам скажу так, що це все тільки початок.
Слава, брат. Ми починаємо цю е, ігру, бля, як це називається, вишибали.
Прошу зайти всім в коло.
Ваші коментарі, пане.
Ти знаєш, я тебе вважаю.
У нас, бля, розстріл.
А у мене є бронежилет.
Ай, ти хуй, підер, ага.
Пацани, тут на всіх хватить.
Я буду, я буду вашим ангелом-охоронцем. Я бронежилет для цих хлопців, я їх вірний щит. Назік, Назік, Назік. Є питання, є питання. А можна в крису для когось кола?
Та, та, блядь, трохи паци, але ти це знімай, головне, як типу хтось.
Можна в крису? Так, я знімаю, можна в крису?
Та-та-та-та-та.
На базу. На базу.
Маєш якусь тактику?
В крису, в крису можна. В крису можна виштовхувати, поняв?
Крису?
Кресло ж там домовляється, хто кого буде вибивати, хто кого буде штовхати. Вони ж питали, а то все можна. Я ж правил не казав, що не можна щось.
Що?
Типа, хто виходить за коло, ти програє.
Тактика в нас.
Давайте, бля, біжимо четверо, беремо на руки когось, блядь, і за коло викидаємо.
Ні, а давай. Давай, давай, Ромка, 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 Ромка. Винесемо, Ромка, давай, давай. Зараз буде грязь, да. Зараз буде грязь, я є.
Пацани, стали в коло! Камери слідкують! Якщо хтось покидає коло, більше сюди не заходить.
А то що, і звідти, і звідти, ну що, ну ні нахуй.
Дань, диви, що вмію, Дань.
Вась, ти не шариш, то вище б'є, ти краще грає.
Галя, ти не виділа ти карти? Хлопи, ви що, в космос хотіли м'яч запустити?
Я в шоці, він реально існує.
Хто?
Та як? Космолот.
А, ну та, та він ще дає до ста тисяч гривень бонусів на перші депозити.
Та, та ми вже залишили посилання в закріпленому коментарі.
Дякуємо.
Почали!
Все, Ромко вилетів. Роман! Роман! Ходи сюди!
Ще й своїх злили. Просто злили свого. Жах.
Що, що кажеш? Як тобі? Як тобі гра?
Жах, злили свого.
Як тобі емоції?
Відчув, пограв.
Добре, Роман, заходи, але давай тоді тако, якщо ти заходиш, але ти виграєш, ти половину виграшу скидаєш на ЗСУ.
Добре.
Все. Все, вони стали в бік, так ніби, блядь, ти їм щось поможе. Давайте, погнали, перший удар!
Давай, бий, важко! Давай, давай!
Сука, блядь. Життя така штука, хуй. Давай ще, ще десь тако двох вибиваємо і починаємо вже трошки правила міняти.
А все, в крису не можеш?
Та в мене отак попало, бля, я так пригов.
Він м'яч взяв! Він взяв м'яч! Все? Все! Там є камера, все видно!
То що рахується?
Та то маєш, маєш вибити, б***.
А йоп твою мать, блядь.
Найдебільніший виліз з цього кола.
Ну не може таке бути, ну треба вибити, а не черкнути. Я сам взяв м'яч. Несправедливо.
Пацани, правила чуть-чуть помінялися. Тепер ми за Данію б'ємо одночасно.
Там нахуй махають, там махають, блядь, я щось камеру б'ю, як придурок, блядь.
Годуєш, годуєш нас сьогодні, я виходжу.
Ай, братан, їдемо в гуртожиток.
Єбать, я в гуртожитку живу, не маю що їсти, сука.
Малий лишилось виграти. На жаль.
Давайте, пацани, ще одного вибиваємо і міняємо правила. Три, три підряд.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
Іван, що попали? Бля, трьох?
Іспанець! Я реву! Скільки зразу людей від цього полиняло? Просто легкий крауч. Хто, Іван? Степанець? Хлопці, вас тепер лишилося менше. Тому, Сач, іди, розкладай м'ячі по колу.
Ні! Ні, ти що, ю**у дав, блядь, старий? Якому, блядь, колу? Та ні, та дайте хоч по, по, по метру, блядь, за лінію, ні! Та ні, та, блядь, не грайте кіно, ви що, йобу дали, нахуй, Назік, блядь?
Все.
Та це пізда, ні!
М'ячі.
По якому нахуй колу, блядь, ви що, йобу дали, суки, блядь? Вони мене вони нас знищують, блядь, суки.
Але дивіться, пацани, цей раунд тільки один. Тобто ще раз такого не буде. Зараз ми тільки виконуємо це і все. Але я тільки з Данією б'ю. Вася, блядь, куди ти вже настроївся бити? Ти вилетів, блядь.
А, то тільки ти, ти і Даня? Да, попав м'яч, виходь, виходь. Виходь, виходь.
Дивіться, пацани, у- моя удача на протязі п'яти хвилин. Хтось став на ногу, мінус значок Nike, і зразу після того прильот від Дані.
Я, типу, не грав, десь, може, три місяці вже не бігав взагалі, ще плюс ще в мене плече трохи болить, але я навіть трохи далеко зайшов, я можу сказати.
Я теж, я теж думав, ну я, я думав, що я вже перший, блядь, буду.
Лишається вже менше людей. Хлопці, тепер скільки вас лишилося? Зараз буде нове правило.
Блядь, заїбав з тими правилами.
Аукціон, аукціон! Пацани, хто вилетів сюди? Всі, хто вилетів сюди? Всі, хто готовий найдорожче купити?
Я готовий купити.
За скільки? Один?
двісті гривень даю.
двісті гривень. Скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Хтось готовий? триста. Лузі дає триста. триста шістдесят. триста шістдесят.
Скільки?
триста шістдесят.
Пізда, торги, блядь, тут, блядь, по десять гривень накидають. триста шістдесят гривень.
триста шістдесят один. триста шістдесят два.
Хто дав триста?
триста шістдесят три. Хто готовий за меншу суму? триста шістдесят. Хто готовий за триста шістдесят? Піднесіть руку. Хто готовий за триста вийти?
За триста я, я ж я почти тоді казав триста.
За триста. Хтось готовий дешевше?
двісті дев'яносто.
Раз. О!
двісті вісімдесят.
А хто дає гроші?
двісті вісімдесят раз. двісті вісімдесят два.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
двісті сорок.
двісті сорок раз. двісті сорок два. двісті сорок три. Продано! Переступай цю лінію. Все! Заходи! Зараз вилітає тільки одна людина, і після того в мене є дуже цікаве правило, яке, я думаю, сподобається не всім. Даня, б'ємо одночасно.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine.
А тепер нове правило. Зараз їм не можна буде рухатися. Все, зайняли позиції, а тепер ніхто не може рухатися. Стали на місці! Хто рухнеться, той вилетів.
Я ніхуя не розумію.
Показую, показую, зараз вибиваю двох. Пацани, можете рухатись.
Можна рухатись?
Нове правило. Тепер ми, ми б'ємо нормально, але ви маєте скакати тільки на одній нозі. Хто стає на другу ногу?
Ні, але перескакувати можна! Типу, о, ні, отак, отак, Назік! Назік, отак, типу, отак.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't.
Можна, можна вставати, можна вставати, можна вставати.
Все, пацани, можете вставати. Вітаю. двісті п'ятдесят гривень. Це було цікаво. Давайте, лишилось менше людей. Я думаю, що пора, напевно, звузити коло.
Як звузити коло? А, то хто лишився? Я, ти, Жека?
Я ще лишився.
А, Масик ще є, і ще хом'як є.
Це все?
А з профану чотири гравця лишилось.
П'ять. Як ви заїбались тими своїми правилами, нахуй?
Отак от.
Що тако?
Що травити, блядь?
Але давай е, це.
Що тако? А ти що? Ти що, йобу дав, старий, блядь? А де я бігти маю, нахуй?
десять людей. Я зараз б'ю м'яч. Вам потрібно всім встигнути так, щоб м'яч пройшов у вас між ногами. В кого м'яч не проходить між ногами, той вилітає. Якщо що, зараз буде котити Даня. <laughs> Вася йому скаже, я скажу, Даня коти, він там не чекає, що я. Ну що, пацани, раз, два, Даня, коти! Дивіться, пацани, ще так само уточнення. Хом'яка попало, але після рикошету Масика. При тому, що це було не вибивання, того мені здається, що хом'як може залишитися.
Точно перший, бо я не знаю, може і перший, але я типу біг.
Пацани!
Може не я перший, треба подивитися повтор.
Я б'ю. Опа, опа. Кожен має закрити очі. Хто буде з відкритими очима, той зразу вилітає. З закритими очима не кіткат.
Тут м'яч у мене.
Як він це зробив?
Стоп, стоп! Всі закриті очі мають, всі мають закриті очі. Та що ти робиш?
Та я, та, я, та я м'яч чіпив.
Не чіпнув.
Чіпив м'яч.
Його вчепив?
Він типу такий йшов.
Вчепив його м'яч чи ні? Пацани, відкривайте очі! Все, чорно.
Це, це капець.
Не везе нам.
Пацани, зараз я того, кого вибиваю, даю три підбульчика. Я розумію, що вилетіти бажання нема, але це буде як вже е, додатковий приз. <laughs> Каже, бий, я ловлю. Хоче підбуля. Кинь, бля, в голову. Б'ю я, потім б'є Даня. Я б'ю об м'яч якийсь і ви рикошетом маємо вибити. Хто вилетів тільки що? На, забирай тобі три підбульчика. Та що ти мені руки даєш? Ти забирай підбуль спочатку. Зараз я даю вам останній шанс вийти за бабло.
п'ятсот, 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 п'ятсот.
п'ятсот, п'ятсот. Ми дамо шанс вийти тільки тому, хто назве найменшу суму. чотириста. Хто за менше готовий? триста п'ятдесят. Хтось готовий вийти зараз за триста п'ятдесят гривень? триста п'ятдесят гривень. Два. триста п'ятдесят гривень. Три. Все, пацани!
Все, дякую за участь.
Давайте поплескаємо, пацани! За триста п'ятдесят гривень. Зараз знаєте що? Найтупіше, найтупіше, що зараз буде. Що залишається зараз тільки четверо, і я бити не буду. Зараз ви маєте поділитися по парах. Хто залишається без пари, той вилетів. Ні, алло, ви до чого? Ти міг вийти за триста гривень, але ти вибрав пройти далі. І що кажеш?
Мене Валюха сказав,
Сумно. Сумно? Пацани, а ви щоб не сміялися за те, що ви такі гімнюхи, хтось з вас виграє тільки один, а йому на карту прийде пів тисячі гривень. Єба! <laughs> Як вам таке? Все? Тепер довольний? Все, пацани, напишіть коменти, що це чесно. Я вважаю, що це гарно. Пацани, давайте поплескаємо. Зараз всі стають навколо цього кола. І буде один м'яч, який буде літати просто. Цей, всі закривають коло і б'ють. Все.
Чесно, я не засмучений, тому що я і так далеко дійшов. Що в мене було, ви всі пам'ятаєте?
Давайте поплескаємо Жесі. Хом'яка з двох боків вибили. Фіналісти!
Вони зі мною їхали в машині, блядь.
Я вболіваю за Крапчика.
Крапки хом'яки.
Легенда має повернутися на вищому уровні.
Я теж крапки.
Ей, ура! Фіналісти!
Це, це мій брат.
Серйозно?
Ні, в натурі, двоюрідний брат.
А чого ти такий повний? Але поясніть, як по ньому не можеш попасти? Таке саме, якби я бігав тут.
Like a
Like a boss.
Не зреагував. Та трохи обідно лишився, але в тройці ліпше, то вже таке.
Чекай, то в тебе як дитина народиться, теж скажеш, не зареагував?
А, ну, то вже і треба піду за хлібом.
Ну що, фінал, хлопці!
Фінал лишився Карабін і Валік.
Як на мене, дуже цікавий.
А, він брат його, двоюрід, двоюрідний брат.
Брат.
Тому що пацики зараз закривають очі, стають в коло і на раз, два, три вони на рандом починають шукати м'яч, намацувати. Але правило, хто з пацанів рукою зачеп місце за колом, той вилітає. Краще не будемо? Ну добре. Ну добре. Ну що, вітаю! Мені здається, було гарно. Карабінчик, ти, ти красавчик. З поверненням тебе в сім'ю профану. Пацани, дайте трохи шуму! Давайте так, хлопці, якщо вам зайшов цей відос, тикніть лайк. Якщо ми зберемо сто коментарів і давайте тисячу лайків, ми цією всією толпою зіграємо штрафні на стрижку. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ну і пиздець Російській Федерації.
So fight and fight and die for the things you know you love.